Всім доброго дня! Сьогодні 11 лютого. Приїхали на дачу поглянути, як себе почувають рослини. Будемо також підкрашувати, де дерева, де пошкодив заєць. Зараз ми знаходимося на новій посадці полуниці. Хто слідкує за нами, то ви бачили, що ми садили у 22-му році, в жовтні місяці, полуничку. Тут такі бурти. Нічого не поздувало, солома на місці також. Зараз весною початок вегетації буде. Будемо розганяти вегетативну масу, обов'язково треба буде дати добрив. Так, ну, плівка ніби не пошкоджена, бо ми стикаємося з такою проблемою, як територія в нас не обгороджена, то собаки риють, підривають, щось шукають, миші, напевно. Так, ось у нас стрийська грушечка, це ми красили, я вам також це все знімала, показувала. Так, зараз покажу грушку ще. Це інтенсивний сад вважається. Так, зараз глянемо далі. Сьогодні дітей навіть взяли з собою, ганяють по території. Ось у нас груша. Так, а ось покажу вже сад, який плодоносить. Грушевиця, талгарська красуня на дичці та стрийська. Подивіться, як заростає груша, які в нас прирости, по 1,5 метра, а то й 2. Дуже жене жировики, вовчки ще називають. Це ще цю грушку чекає обрізка цьогоріч. Просто роботи стільки з цією обрізкою, як свічка заросла. Будемо обрізати, я також буду знімати відео. Розкажіть або пишіть в коментарях, або, якщо цікаво, залиш номер телефону, можна поспілкуватися з цього приводу, чи у вас так само, хто має грушевий сад, заростає дерево. Чули багато такого, що це може бути багато азоту в ґрунті, тому вона так реагує. Ну це взагалі тут різати, тут коло одного дерева треба стояти півгодини, щоб це все виправити, бо яруса сформовані ще було з початку закладки саду, а жировики, от ми стикаємося з такою проблемою кожного року. Чоловік обрізає, Будемо бачити, як будуть справи цього року. Надіємося на перемогу у 23-му. Надіємося, віримо. Так, ось такий садочок. Зараз ще покажу, пройдемо. Там є молоді ряди. Один рядочок, правда, там була ожина. Зараз тут це п'ятий ряд на цій ділянці. Пів ряда грушки ноябрьська сорт і пів ряда киргизька. Ось цей рядочок. Ось. Так, це в нас стрийська. Яка різниця між талгаркою і стрийською? Тут все в стрийській в закладці. Подивіться. Дивіться, вона просто як їжачок. Так, ось це все закладка, це все грушка. Зовсім інша будова. Хоча, кажу, груша ніби дерево те саме, але різні сорти по-різному зовсім себе проявляють. Ось такий сад. Зараз підемо ще далі. Ми раніше, ще як був молодий, ми закрашували також стовпи дерев. Від зайця зараз вже цього не робимо, оскільки в основному пошкоджені молоді дерева, оскільки воно їм ще смачна деревина соковита, в старшому віці вже їм не так цікаво. Так, йдемо далі. У нас тут ще є тут рядочок яблунь для себе. Особо яблунь ми на продаж не вирощуємо, це так в сім'ї, щоб поїсти хватило на зиму. Ну і ось ще зараз подивимося на полуницю. Це її буде другий рік плодоношення у 23-му. Так, зараз покажу полуничку. Ще в мене питання до полуничників стосовно обрізки старого корча після плодоношення. Взяли флянці, потім чистити чи ні? З одного боку знаю, що треба чистити, а з другого боку краще це зробити навесні, оскільки краще передзимівля самих корчів буде. Ось такі ряди. Навесні це все обчиститься буде, щоб була сила росту, в рослини нічого не заважало, а також забрати зимуючі патогени. Ось така ділянка. Так що, якщо в когось є якісь пропозиції, як правильно зробити, як робите ви, чи може ви чули якусь корисну інформацію, то пишіть, будь ласка, в коментарі, ставте лайки. По можливості буду всім відповідати на коментарі. Всім гарного, мирного неба. До побачення!